Компанія «Полтавагазвидобування» може отримати дві ділянки під розробку родовищ вже наступного тижня. Про це стало відомо під час засідання постійної комісії облради з питань надр. Загалом підприємство подало десять заявок на отримання дозволів, однак вісім з них депутати розглянуть пізніше. Кажуть, дочекаються державних гарантій. За словами Олександра Залужного, «Полтавагазвидобування» не завжди виконує соціальні зобов'язання – ремонт доріг, шкіл та лікарень.
Депутати зайняли досить принципову позицію і все-таки вимагають, щоб і держава, і це державне підприємство все-таки в Полтавську область додаткових коштів вкладало трошечки більше. При, коли буде налагоджена співпраця, я думаю, що ми підемо на зустріч і підтримаємо дане підприємство.
Із ним погоджується очільник облради Петро Ворона. На думку голови, державні гарантії допоможуть отримати конче необхідні кошти, в тому числі на підтримку воїнів АТО.
Якщо ця угода не буде в Кабміні затверджена, то які ми отримаємо ці десять відсотків? Вибачте, дулю ми отримаємо. А так буде для хлопців квартири справді. Ми повинні мати гарантії. Війна є, я знаю, за що там воюють хлопці. За те, щоб не дерибанили теж надра. І щоб на наших надрах не заробляли різні пройдисвіти, які не дають ні копійки.
У «Полтавагазвидобуванні» сподіваються, що отримають хоча б дві ділянки. Директор компанії Данило Колоков зазначає, на розробку однієї свердловини йде до двох років, а їхні вже майже виснажені.
Коли там будуть підтверджені теоретично факт наявності вуглеводної суміші, після цього тільки ми можемо почати буріння пошукової свердловини, тобто поставити одну свердловину, яка може нам підтвердити наявність там газу, конденсату, нафти.
Решту, ще вісім ділянок, підприємство можуть виділити на квітневій сесії обласної ради. Нагадаємо, чергова сесія запланована на наступний вівторок.
І не упрекайте нас в недержавницьких позиціях.